Можна обіймати? Я легенько.
В той момент, коли я п'ю каву, можливо, якогось мого однолітка, ну, зараз вбивають окупанти. Все залежить від людей, але, як на мене, цей ворог ніколи не змінюється. Він як був, вони як були триста років тому моральними виродками, так вони зараз і лишились. Вони впливали психологічно, пробували впливати, вони втручались в наш радіоефір. Набираю маму і думаю, що я буду казати. Такий думаю, скажу: мам, привіт, я в госпіталі, типу, якось не ок, типу, ну, може злякатися. Коли лежиш в окопі, а там, наприклад, дощ іде, а ти не встиг накритись, там тебе заливає, а паралельно ще може артилерія обстрілювати. От, то різні думки в голову йдуть.
Про перший бойовий досвід, поранення, поведінку ворога та нашу перемогу дивіться в інтерв'ю з офіцером Збройних сил України Леонідом Мацієвським двадцять четвертого лютого на ютуб-каналі Суспільне Житомир.